154 роки пройшло відтоді, як всім відомий весільний марш Мендельсона отримав путівку в життя. Хоча написаний він був набагато раніше. Автор твору, тоді 17-річний Фелікс Мендельсон, написав знамениту увертюру «Сон в літню ніч» до комедії Вільяма Шекспіра. Однією з її частини був весільний марш. Натомість широкої популярності музичний твір отримав після смерті композитора. І ось вже більше ніж півтора століття бравурна і весела композиція раз і назавжди утвердилась як основний і єдиний весільний марш. Цікаво, що у Шекспіра під його звуки реєструють шлюб герої комедії «Віслюк та зачарована королева».
Марш Мендельсона вперше прозвучав тільки після 11 років після того, як його знаменитий автор спочив зі світом 25 січня 1858 року на весільній церемонії англійської принцеси Вікторії Адельгейт. Нареченій тоді було лише 14, і вона була великою любителькою музики, тож особисто вибрала музичний супровід для своєї весільної церемонії. Ця подія стала доленосною для твору Мендельсона. Сьогодні без нього не обходиться жодне весілля, він звучить у РАЦСі під час розпису, при вході нареченого і нареченої у ресторан. Цей твір є в наявності у плейлисті будь-якого весільного діджея і звукорежисера, говорить музикант з 25-річним стажем Віталій Клітний. Каже, заграти його можна на різних інструментах. Скільки разів робив це він, порахувати не наважується. Надто багато.
Під цей марш завжди йдуть бурні оплески. Це йде торжественний марш. Він нас зустрічаємо молодих, і він емоційно на людей, емоційно впливає на людей.
Фото цієї жінки чи не у кожному вінницькому сімейному альбомі. Галина Левицька понад чверть століття працює у міському РАЦСі. Зізнається, що за цей час марш Мендельсона їй не набрид. Більш того, щоразу, коли він звучить, очільниця РАЦСу відчуває себе нареченою. Каже, кожна пара по-своєму реагує на весільну композицію.
Одні біжать чогось, вони хочуть швидше стати на цей килимок. Інші дуже поважно йдуть, так, вони себе, знаєте, несуть. Інші дивляться один на одного, не бачать, куди вони йдуть, бо вони дивляться, вони відчувають цей марш Мендельсона, вони знають, що це перша їхня <laughs> урочиста церемонія.
За радянських часів марш Мендельсона виконував хор, потім його грали наживо інструментальні ансамблі. Згодом він лунав з магнітофону, сьогодні ж як музичний супровід на DVD. Ольга Романенко 10 років працює в РАЦСі, деколи і їй доводиться натискати на кнопку «Плей» і запускати урочисту мелодію.
Включаючи вальс Мендельсона, кожного разу все одно є хвилювання. Як заходять ці пари, ти з ними переживаєш.
Одного разу, коли у нас пропало, я так запам'ятала, коли пропало у нас світло, і пара заходить якраз Стоїть уже в дверях, а світло тільки близь і нема. І от що робити? І оцей музикант, який сидів за музичним інструментом, він схвачується за куліси, хватає, він був такий, ну, від Бога музикант. І він, чогось його тут скрипочка була, не знаю чого. І він сам скрипаль, і він схопив цю скрипку, стає біля мене, я на подіумі, а він рядом, і на скрипку марш Мендельсона, і пішов.
Інколи від маршу Мендельсона відмовляються, коли під вінець йдуть вдруге чи втретє. З такими доводиться вести бесіду, говорить державний наставник Галина Левицька.
Та чекай, зачекай. Та ти ж йшла з одним чоловіком, то було не твоє. А оце якраз той чоловік, з яким ти хочеш далі жити, і ти вже не плануєш собі розлучатися, ти кажеш, що ти все життя з ним маєш уже далі прожити, бо це твоє. То ти маєш з ним пройти все-таки в зал і під марш Мендельсона, і відчути себе, забудь те, що було. Ти йдеш по-новому, ти йдеш по-свіжому, ти йдеш творити нове своє сімейне життя. Тому погоджуються <laughs> молоді і в другий раз іти, і третій раз іти. Нехай воно буде, нехай вони вірять в те, що дійсно вони пройшли під ці магічну силу звуків.
Лише за неповний місяць 2012 року ця урочиста зала щонайменше 3000 разів чула марш Мендельсона. І хоча існує багато подібних композицій, ця вже весільна класика. Під акорди маршу щасливі молодята у різних куточках землі з радістю і нерідко зі сльозами на очах приймають свої перші поздоровлення.